Десь там, в світі фантазій, є магічна бібліотека. Її бібліотекар Лібі, яка обожнює читати історії. Привіт! Це я! Готові послухати чудову історію? Тоді влаштовуйтесь зручніше.
It was night time in the supermarket, and everyone was sleeping peacefully. Була ніч у супермаркеті, і всі спали спокійно. Or were they? Справді? Someone was looking for trouble. Хтось шукав неприємності. Soon this supermarket will be mine, all mine. Скоро цей супермаркет буде моїм, повністю моїм. And with one click, all the freezers were switched off. І одним кліком усі морозильники були вимкнені. You may already know this, but some vegetables are frozen for a very good reason. Можливо, ви вже знаєте, але деякі овочі заморожують з дуже поважної причини. If they defrost, they turn bad, really bad. Якщо вони розморозяться, вони псуються дуже сильно. One evil pea is bad enough, but now there were bags of them. Один злий горошок – це вже погано, але тепер їх було цілі пакети. The supermarket was in meltdown. Супермаркет опинився в хаосі. Run for it! Panicked Pepper. Рятуйся! Запанікував перець. Save me! Begged Melon. Врятуй мене! Кричала диня. Save me! Cried Carrot. Врятуй мене! Кричала морква. I'm melting, pleaded Lolly. And time's running out. Я тану, благала льодяник, і час спливає. Was there anyone who could save them? Чи був хтось, хто міг їх врятувати? Super Tato to the rescue! Супер Тейто поспішає на допомогу. But before Super Tato could save anyone, але перш ніж Супер Тейто міг когось врятувати, he was attacked by a swarm of peas. На нього напала зграя горошків. What's going on? Asked Aubergine. Що відбувається? Запитав баклажан. We are doomed, that's what, cried Cucumber. Ми приречені, от що, закричав огірок. Things were getting from bad to worse. Ситуація ставала все гіршою і гіршою. Super Tato was thrown onto the conveyor belt and he was heading straight for the bagging area.
Супертейто кинули на конвейерну стрічку, і він прямував просто до зони пакування. Was this the end of Supertato? Невже це був кінець Супертейто? I'm going to need some backup. If I can just call. Мені потрібна підмога, якщо я тільки зможу зателефонувати. Super Veggies to the rescue! Супер овочі на допомогу! They used ninja know-how. Вони використали навички ніндзя. They used massive muscles. Вони використали потужні м'язи. They used fancy footwork. And they used a box with a door cut in it. Вони використали спритні ноги і вони використали коробку з вирізаними дверцятами. But what about lollies? And where was Supertato? А як же льодяники? І де був Супертейто? Sorry, I'm late. I just needed to pick up some dessert. Вибачте, я запізнився. Я просто мав забігти за десертом. And now for those freezers. А тепер за морозильники. And I'll be needing a glass and a piece of paper. І мені знадобляться склянка та аркуш паперу. Who ordered the vegetables? Screeched the evil pea. Хто замовляв овочі? Заверещав злий горошок. You think you've beaten me? But I'm going to... Ви думаєте, що перемогли мене? Але я збираюсь. You are going to do what? Asked Supertato. Ти збираєшся зробити що? Запитав Супертейто. Three cheers for Supertato, shouted Broccoli. Триразове ура за Супертейто! Вигукнув Брокколі. Supertato blushed. Супертейто почервонів. I could have done it without the super veggies. Я не зміг би зробити це без суперовочів. Actually, I'm not a vegetable. I'm a fruit, said Tomato, and everyone laughed and cheered. Взагалі-то я не овоч, я фрукт, сказав помідор. І всі засміялись та зраділи. So, with the peas back in their bags and the freezer locked, the supermarket was once again a safe place to be. Отже, з горошком, що знову в пакетах, і морозилками, які зачинено, супермаркет знову став безпечним місцем. Isn't it wonderful? Said one lolly to another. Чи це не чудово? Сказав один льодяник іншому. We are all back to normal again. Ми знову повернулись до звичного життя. Дякую, що слухали мою історію. Пам'ятайте, коли ми слухаємо, ми вчимося і говорити. До нових зустрічей на каналі Слухай і говори. Не забудьте підписатись.